Я сьогодні знаходжусь в Київській області, село Березна. Це моє рідне село, тут батьківщина моєї мами. Приїхала я до двоюрідної сестри в гості, і це ми в них на подвір'ї. Вранці встали, сестра каже, будемо сьогодні робити кетчуп, підемо назбираємо помідор. Хочеш, піди подивитися? Я думаю, що я там не бачила на тому городі. Город он там, але скільки вони принесли помідор, і це ще не всі, то я не витримала і пішла подивитися, що ж там за город у нас. А як вам перець урожай? Мені важко нахилятися, але подивіться, що робиться. Маленький такий кущик, а перцю націплялося, а ось сьо. Ви не дивіться на те, що може бур'яни. На це ви не звертайте увагу. А ви подивіться, який кавун. Бачите, що робиться? Бачите, який? Гарний кавунчик. Є, звісно, і маленький, ось о. Ось о який. Але нічого. Чорнобривці. Гудина вже, бачите, яка суха, а скільки помідор, подивіться. Дивіться, який помідор. Здоровий приздоровий. Ви не звертайте увагу на якість листя, бо воно вже сохне. Люди живуть у Києві, працюють. І зверніть увагу, який урожай помідор. Як це кажуть, головне – результат. Не головне, в якому стані кущі, бо вже осінь, вже середина вересня. А головне, який результат. Давайте ще далі проведу швиденько. Швиденько просто покажу, яка врожайність. Листя багато сухого, бо нема часу людям прибирати його, але помідори є. Вон там біленькі баклажани, один, другий. Подивіться, скільки їх там. Не знаю, як я знімаю, бо дуже сонячно. Тут також баклажани. А скільки кукурудзи. І так. Ну і як же в селі без гарбузів? Бачите, які? Такого помаранчевого кольору. Гарбузи, які хочеш. Подивіться, яка. Яка краса. Ось який мармуровий. А там оце лужок. Лужок, у нас кажуть, берег. І за вербами вже водичка, ставок. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, бо і правда зажурилася.